У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
З'явилися шокуючі деталі вибуху гранати у Луцьку. У селі біля Луцька палала ферма. Ворог масово обстріляв Україну. Є влучання у дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит». Слава Україні! В ефірі ранкові новини дев'ятого липня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Стало відомо про загибель героя Івана Веремчука, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, жителя села Лемешів. Іван Веремчук був солдатом інженерно-саперного підрозділу. Герой до останнього захищав свободу і незалежність рідної землі. Проте трагічно загинув біля населеного пункту Бочкове на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. Увечері сьомого липня на вулиці Ковальській у Луцьку чоловік кинув гранату. Внаслідок цього, на жаль, постраждали аж п'ятеро людей. Детальніше про цей інцидент дивіться далі у сюжеті.
Подія, яка шокувала Волинь. Ввечері сьомого липня у Луцьку на вулиці Ковальській чоловік кинув гранату. Внаслідок цього, на жаль, постраждали аж п'ятеро людей.
Саме на цій вулиці поблизу будинку шістдесят три А й трапилася ця моторошна подія. Сергій, мешканець будинку, поблизу якого вибухнула граната, каже, у нього постраждали матір та син.
Вийшов, вони вже тут стоять всі. Мамку мою зачепило, там сина. Щось він перекрив дорогу іншій машині. Ну, син казав, що мамку мою в сторону забрав, бо він вилетів на тротуар, чуть не збив її. Ну, в общем, він не встиг забрати в сторону. От і полетіла граната. Ну, я так не точно знаю, але ж десь так. Там жінка з чоловіком постраждали, і мій син з мамою по ногам все пішло, зараз в лікарні.
Попередньо, як розповідають люди, стався конфлікт між водіями двох автівок, у одній з яких був, ймовірно, військовий.
Посварилися з цим, з військовим отут на дорозі. Ну, щось там слово за слово. Подралися, побилися. Жінка, е, якась сім'я, я так поняв, з буса там на фотографії була. Вже вони вроді посідали по машинах, щось е, той мужик хотів йому ще щось сказати. Підбіг до нього, там що друг друга там послали, а жінка, я так поняв, дружина його, стояла збоку, знімала на телефон.
І він тут гранату раз і кинув. Десь там, я дивився на фотці, було огорожено десь там на дорозі п'ятно є. Ну і все, і взірвалося.
Як розповіли телеканалу «Конкурент ТІВІ» в оперативно-диспетчерській службі Волинської обласної екстренки, постраждалих внаслідок детонування гранати доставили до лікарень.
Безпосередньо було звернення, було бригадами екстреної медичної допомоги обслужено п'ять осіб. З них троє доставлено в обласну лікарню, двоє в міську клінічну лікарню. Всі вони з осколковими пораненнями різної відповідної площини і різних кінцівок. І чоловіки були безпосередньо, і жінки.
На місці події працювали правоохоронці. Чоловіка, який кинув гранату, вдалося оперативно затримати.
Ймовірно, саме тут, в приватному секторі, неподалік місця події, затримали винуватця трагедії.
Поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився тридцятип'ятирічний житель Луцького району.
Інцидент трапився вчора на вулиці Ковальській у Луцьку. Під час конфлікту невідомий чоловік кинув на проїжджу частину гранату, яка здетонувала. І внаслідок вибуху постраждало п'ятеро людей, четверо з них у лікарні. Поліцейські оперативно встановили особу зловмисника та затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому інкримінують замах на умисне вбивство та незаконне поводження з боєприпасами.
Тож наразі вирішується питання про оголошення зловмиснику підозри та обрання запобіжного заходу. За вчинене затриманому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Слідство триває.
Поблизу міста Ківерці трапилася трагедія. Під потяг потрапив чоловік. Як повідомили телеканалу «Конкурент» у Нацполіції, інцидент трапився сьомого липня близько дев'ятої вечора. Загиблий чоловік був жителем Луцька. Він від отриманих травм помер на місці. Йому було тридцять дев'ять років. На місці працювали медики та правоохоронці. Поліцейські наразі встановлюють усі обставини події. У Луцькому районі сталася масштабна пожежа. Відомо, що вогонь спалахнув восьмого липня у селі Лище, що поблизу Луцька. Там горіла ферма. Чому спалахнув вогонь і які наслідки пожежі – далі у нашому сюжеті. У селі Лище, що біля Луцька, сталася жахлива подія. Саме тут спалахнула будівля, в якій перебували тварини. Пожежники вже загасили пожежу, однак, за даними очевидців, тут вирував великий вогонь. Знімальна група телеканалу «Конкурент ТІВІ» прибула на місце, і зараз ми дізнаємося усі обставини цієї пожежі. На місці перебували працівники фермерського господарства і сам власник.
Були там, тут вже закінчили доїти корови.
І що воно сталося, ніхто не може. Воно розповсюджилось сюди, сюди.
Зазначимо, буквально нещодавно, другого липня, на цьому ж господарстві спалахнула ще одна масштабна пожежа. Горіло сіно.
А у вас другого липня горіло щось тут теж. Ви не підозрюєте, що то щось хтось міг наробити вам біди?
Ні, я, я не підозрюю, я, я ні з ким не сварився, я ні з ким не цього. Я, я не можу утверждати, що, що хтось, якщо не зловив, що ви будете розказувати, що хтось треба зловити. Людський фактор десь в цьому може і присутній. Ну, але, але така спека, хтось міг кинути тоді там на цього, десь іти вон, сюди там е, кинути недопалка чи цього.
Ну, спека така, можливо. Угу.
Таке могло бути.
Чоловік розповідає, що, на щастя, уся худоба вціліла. Працівники швидко вивели поголів'я з палаючої будівлі. Але попри біду, на фермі робота продовжує кипіти.
Вони зараз он, будуть ставити назад, назад корови, назад корови і, і, і будуть.
І будуть поки без даху корови, так?
Ні, ну тут, пане, тут панелі, розумієте, згорів тільки шифер.
Чи зразу накриєте? Ага.
Ну, десь через панелі вон пройшла вода, заливали там, пройшла.
Угу.
Воно ж приміщення згоріло. Отут стояли корови, тут стояли корови, їх відв'язали перед цього, перед... В іншому зараз їх поставлять, корови не пострадали, люди не пострадали.
Але найбільших пошкоджень внаслідок пожежі зазнала будівля, де зберігалося молоко, були кабінети персоналу тощо.
Там молоко, там всі, як говориться, такі приміщення, е, кабінет техніка штучного осіменіння, е, там, де стоять вакуумні насоси, холодильне обладнання.
Угу. Щось таке технічне там було.
І молоко забрали, е, да, що, що налили тут десь цього, холодильники цілі. Ви бачите, що, що була трошки така стресова ситуація і шок в людей, і, і в мене, і у всіх, хто ще поки що не, не розбирали, як говориться.
Шок людей.
До. А десь експерти подивляться, десь ми подивимося. Бо обладнання там, де дивилися, все. Може це через те бути, що на сутки по чотири рази відключають електроенергію. Включають, відключають, а корови треба доїти кожен день. Ну, але я не виключаю, що це десь міг бути людський фактор.
Усі працівники фермерського господарства прибирають наслідки руйнівної пожежі, аби стати до роботи. Рятувальники також працюють на місці, адже з будівлі, де вирував вогонь, вивезли тюки із сіном, охоплені вогнем. Їх продовжили гасити.
У головному управлінні Де Ес Ен Ес Волині розповіли деталі пожежі у Лищі.
восьмого липня о восьмій тридцять два на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у фермерській господарській будівлі в селі Лище Луцького району. За викликом до місця події спрямували рятувальників двох підрозділів з обласного центру. Перший з екіпажів вогнеборців прибув до місця події о восьмій сорок чотири. З'ясувалося, що вогонь охопив частину покрівлі цегляної господарської споруди. Худоби у приміщенні не було. Рятувальники подали три водяні стволи на гасіння. О дев'ятій нуль шість вони зупинили поширення пожежі, а о дев'ятій чотирнадцять ліквідували її. Потерпілих та жертв немає. На місці події працювали дванадцять рятувальників, у тому числі працівники оперативно-координаційного центру. Залучено чотири одиниці техніки. Причину та завдані збитки з'ясовують.
Власник господарства Святослав Карповський каже, буде відновлювати дах будівель своїми силами, адже страхового поліса він не має. Чоловік хоч і шокований тим, що сталося, але каже, найголовніше і найцінніше те, що тварини та люди вціліли, а будівлю можна відбудувати. На Волині втопився чоловік. Як повідомили у поліції Волинської області, трагедія сталася сьомого липня на Ковельщині.
Учора близько п'ятнадцятої години до поліції надійшло повідомлення, що у водоймі поблизу села Конище втопився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Водолази підняли тіло чоловіка з дна водойми. Наразі тіло скерували на проведення судово-медичної експертизи.
За цим фактом в поліції розпочали кримінальне провадження. Далі у нас блок загальноукраїнських новин. Розпочинаємо його із шокуючих деталей масованої атаки російських нелюдів на українські міста. Ворог в день восьмого липня вдарив чотирма десятками ракет різних типів по Україні. Ціллю ворога були Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ та Краматорськ. Зокрема, у Києві в результаті прильотів і падіння уламків збитих цілей сталися дуже серйозні руйнування і пожежі. Дуже пошкоджені підприємства, багатоповерхівки, автомобілі, а також дитяча лікарня «Охматдит». Пізніше рашисти атакували ще один медцентр у Києві. Внаслідок ракетного удару в Дніпровському районі пошкоджена багатоповерхова медбудівля. Триває розбір завалів та пошук людей. Згодом Віталій Кличко повідомив, що загалом в столиці постраждали дев'яносто шість людей, серед них троє діти, п'ятдесят двоє поранених госпіталізували. Зокрема, у лікарні «Охматдит» відомо про двох загиблих. Одна з них – молода лікарка. У лікарні постраждали шістнадцять людей, семеро з них діти. Ще п'ятнадцять постраждалих госпіталізували. Двоє постраждалих з інших районів, на жаль, померли в лікарні. Також попередньо семеро людей загинули в Дніпровському районі. Там також були постраждалі. Там постраждала будівля медзакладу. Попередньо семеро загиблих і в бізнес-центрі в Солом'янському районі столиці. Ворог також завдав удару і по Кривому Розі.
Через масовану атаку ворога попередньо відомо про десятьох загиблих, сорок сім поранених вже перебувають в лікарні, з них дев'ять в тяжкому стані. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. На місці влучань працюють усі аварійні, комунальні та медичні підрозділи. Йдемо далі. За попередньою інформацією, щонайменше три людини загинули у Покровську Донецької області внаслідок масованої ракетної атаки. А у Дніпрі в результаті ударів ворога пошкоджень зазнали багатоповерхівка та підприємство. Понівечене С Т О. Також є поранені серед мирних людей. На місцях прильотів працюють сотні рятувальників, медиків, правоохоронців та усі відповідні структури. Відомо про дванадцять постраждалих людей, п'ятеро з них госпіталізовані, а одна людина важка. Висловлюємо щирі співчуття тим, хто втратив рідних і близьких в результаті шокуючої та безжальної атаки російського ворога восьмого липня. Ес Бе У затримало російського агента, який діяв на півночі України та готував ракетні удари по нафтобазах та аеродромах Зе Ес У у Київській та Чернігівській областях. Щоб отримати координати об'єктів, фігурант об'їжджав місцевість і приховано фіксував потрібні йому локації на камеру свого телефону. Отримані відомості він передавав кадровому співробітнику управління Еф Ес Бе по Москві та Московській області. Служба безпеки задокументувала кожен крок злочинних дій ворожого агента та затримала його. Зловмисник наразі перебуває під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення. На Закарпатті прикордонники Мукачівського загону зупинили поблизу Тиси сімох водолазів. Вплав через річку планували вони потрапити до сусідньої Румунії. Це були троє закарпатців та жителі Тернопільщини, Волині, Харківщини і Київщини, повідомили прикордонники. Трьох спритників затримали прикордонні наряди відділу Тячів, ще трьох військовослужбовців відділення Грушово і одного порушника затримав наряд від відділення прикордонної служби Солотвино. На затриманих горе водолазів складено протоколи про адмінправопорушення. Наразі немає детальної інформації про технічний стан обладнання на тимчасово окупованій росіянами Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомив голова Державної інспекції ядерного регулювання Олег Коріков. Мова йде про трубопроводи, машини, механізми та насосне обладнання. За словами Корікова, окупаційна адміністрація станції не виконує вимоги регламентів з безпеки, не проводить у належному обсязі ремонти і технічного обслуговування тощо. Він також нагадав, що зараз інформація із системи радіаційного моніторингу на ЗАЕС не надходить у режимі онлайн до «Енергоатома» та до МАГАТЕ. Такі дії окупантів можуть призвести до непоправних наслідків.
Унаслідок наїзду цивільної автівки на протитанкову міну неподалік села Циркуни в Харківській області сьомого липня загинули шість людей. Серед них двоє діти. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Вдалося встановити, що загинули п'ятдесятитрирічний водій автомобіля, його шістдесятичотирирічна сестра, чоловік віком близько сорока років, двадцятип'ятирічна жінка, її п'ятирічний син та двомісячне немовля. Тіла загиблих направили до моргу, надалі проводитимуть Д Н К-експертизу. Відомо, що авто підірвалося на ґрунтовій дорозі біля цвинтаря. І до загальносвітових новин. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан приїхав до столиці Китаю – Пекіну з так званою мирною місією. Він зустрівся з лідером К Н Р Сі Цзіньпіном. Орбан опублікував у соцмережі Ікс фотографію з пекінського аеропорту і написав «Мирна місія три крапка нуль Пекін». Зазначимо, угорський прем'єр відвідав К Н Р після візитів до Києва та Москви. Напередодні візиту до Китаю він анонсував нові, так би мовити, несподівані зустрічі. Голова Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто закликав провоєнних політиків пристебнути паски безпеки. До слова, Міністерство закордонних справ Китаю заявило, що Сі Цзіньпін і Орбан під час зустрічі, цитуємо, поглиблено обговорили кризу в Україні. Після візиту до Китаю прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан полетів до Вашингтона. Після оголошення попередніх результатів виборів та сенсаційної перемоги лівих у Парижі та інших містах Франції почалися заворушення. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на видання «Ле Фігаро». Інформують, що на сьоме липня ввечері на площі Республіки в Парижі зібралося вісім тисяч людей. У повідомленні йдеться, що частина людей відчайдушно намагалася спровокувати поліцію. Вони кидали вуличні меблі, палили велосипеди, запускали феєрверки та кидали каміння. У відповідь поліцейські застосували сльозогінний газ та шумові гранати. Як повідомляють місцеві журналісти, співробітники поліції в цивільному затримували порушників. У Нанті та Ліоні на вулицях також зібралися люди. Україна та Польща восьмого липня підписали двосторонню угоду про співпрацю у сфері безпеки. Про це повідомляє «Європейська правда». Підписання угоди відбулося під час візиту президента України Володимира Зеленського до Варшави. Угоду з боку Польщі підписав глава польського уряду Дональд Туск. Деталі поки не розголошують. Однак після зустрічі з Туском та спільної прес-конференції була запланована зустріч українського президента із польським колегою Анджеєм Дудою.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!